Сховатися зможуть не всі. На Прикарпатті вісімнадцять відсотків захисних споруд непридатні для використання. Про це під час наради в ОВА повідомив начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебнецький. Готові або обмежено готові приймати людей понад шістсот об'єктів. У випадку небезпеки там можуть сховатися майже сто сімнадцять тисяч осіб, а це тільки дев'ять відсотків населення області.
Проведено дві тисячі чотирнадцять оперативних обстежень об'єктів Фонду захисних споруд. За результатами оглядів непридатними до укриття було виявлено триста шістдесят сім об'єктів, зокрема вісімнадцять об'єктів через аварійний стан, дев'ять об'єктів незадовільний санітарний стан, сто двадцять вісім об'єктів не відповідають технічним вимогам, сорок об'єктів затоплені, сто сімдесят два через інші причини, в тому числі сто п'ятдесят три об'єкти під час огляду виявились зачиненими. Огляди сто п'ятдесят три зачинених укриттів були проведені повторно. За результатами повторних оглядів тридцять об'єктів перебували у відчиненому та придатному стані, відповідно сто двадцять три і надалі залишаються непридатними.
Попри це, в області також є ще майже тисяча триста найпростіших укриттів і споруд подвійного призначення. При потребі вони можуть вмістити близько двохсот сімдесяти тисяч прикарпатців. З квітня цього року на Прикарпатті привести до ладу вдалося ще сімдесят дев'ять сховків. Найкраща ситуація з облаштуванням сховків на Коломийщині, а от найбільша кількість непридатних укриттів в Івано-Франківському районі.
У нас десь попередньо на нашій інтерактивній карті було розміщено триста тридцять дев'ять укриттів. Більшість укриттів – це прості, найпростіші укриття, які знаходяться в житловому фонду, це і О С Б Б, управляючі компанії, ну і всі приватні е, структури. Їх було ретельно обстежено, подивилися, що з них придатно, що підходить, що не підходить. Зараз на інтерактивній карті знаходиться двісті п'ятдесят одне укриття, а ці укриття, які непридатні, е, було проведена комісія Т П Н С міста, де було вказано недоліки і плюс е, балансоутримувачів і власників тих приміщень привести їх до, е, до відповідності.
Захист людей та їхня безпека, каже голова ОВА Світлана Онищук, зараз у пріоритеті. Наразі з державного бюджету виділено двадцять мільйонів гривень, які будуть скеровані на облаштування нових укриттів. При потребі грошову допомогу громадам для цієї роботи спрямовуватимуть із обласної казни.
Але у нас, на жаль, відстають ті громади, які фінансово спроможні, в яких на залишках, на рахунках є кошти, і вони не спрямовують ці кошти відповідно на ті потреби, які є першочергові зараз під час війни.
Проблемним питанням, кажуть фахівці, залишаються сховища у великих торгових центрах. Тож в області продовжують обстежувати підвальні, цокольні приміщення, зокрема у новобудовах. Наскільки вони придатні, як найпростіші укриття. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.